Цукровий діабет і задній прохід. Який між ними зв'язок? Цукровий діабет – це не лише про підвищений цукор, інсулін і дієту, це ще й про анус. Так, ви не почулися, бо саме там часто проявляються ускладнення, про які ніхто не попереджає. Чим пов'язані діабет і проблеми прямої кишки? Порушення мікроциркуляції. Шкіра анальної зони стає сухою, легко травмується і погано загоюється. Зниження чутливості нервових закінчень. Пацієнт не відчуває біль, свербіж або тріщину на ранній стадії, а коли звертається, вже глибокі пошкодження. Грибкова інфекція. При високому цукрі вона розмножується швидше, особливо в теплих і вологих зонах. Проблеми зі стільцем, закрепи або діарея внаслідок діабетичної нейропатії, порушення перистальтики. Ризик розвитку хронічного свербіжу, мацерації, анальних дерматитів – це якраз найчастіше спостерігається у пацієнтів з діабетом. І знаєте, що найнебезпечніше? Ці проблеми розвиваються повільно і безболісно, а пацієнт вже списує на геморой або просто чутливу шкіру. Але при діабеті навіть маленька тріщина – це ризик вторинної інфекції, ускладнень і важкого перебігу. Я Хаббазі Фаріда Маанівна, лікар-проктолог. Якщо у вас діабет або є підозра на це захворювання, важливо контролювати не лише рівень глюкози, а й стан шкіри та слизової в анальній ділянці. Запишіться на консультацію, і ми розберемось, що саме вас турбує.